Після розмови з Трампом європейські лідери, друзі, виявляється, не повірили в те, що Трамп може застосувати санкції проти Москви. Про це пише видання Більд. Я ще минулого тижня говорив вам про те, що вже перші публікації про це з'являються у пресі. Зараз знову вони публікуються і продовжуються. Все голосніше лунають. Так от, Більд пише, що телефонна розмова між Трампом та європейськими главами держав та урядів була напруженою. Серед прихильників підтримки України зростає невдоволення та розчарування через Трампа. Але чому зростає? Тут є дуже цікава деталь. Більд повідомляє, що Трамп звинуватив європейців у тому, що вони купують російську нафту, тим самим допомагаючи російській військовій машині. Я про це говорю ледь не у кожному відео, ви добре про це знаєте. Тут Трамп абсолютно слушно говорить. Що ж йому відповіли європейці? Це також дуже цікавий момент, як вони маніпулюють зараз цим. Так от, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн намагалася заперечити це, пояснивши, що імпорт нафти з Росії з боку Є С було суттєво скорочено після нападу Росії на Україну. Ну, мовляв, ми купуємо, але ж небагато. Вибачайте за цей сарказм. А під час розмови Трампу повідомили, що лише Угорщина та Словаччина імпортують нафту з Росії. Ну а тут треба Трампу зробити відповідний крок в бік Угорщини і сказати своєму улюбленому і дуже розумному політику Орбану, що не треба цього робити. Ну, певні кроки Трамп уже робить, але, звісно, повпливати на політику Угорщини він особливо не може. Але якби хотів. Стів Віткофф, також, за даними видання Більд, звинуватив Європу у тому, що вона купує російську нафту через Індію. Це також правда. Тут є й інший момент, не просто політичний, а й економічний. Сполучені Штати Америки прагнуть, що Європа більше купувала нафти у них, але вона в них дорожча, тому що плече доставки набагато більше. Тут just business, більше нічого. І от коли Трамп перевів розмову щодо санкцій проти Росії, європейські лідери намагалися узгодити з ним спільні дії. Вони запропонували впродовж сорока восьми годин відправити делегацію європейців до Вашингтону для того, щоб обговорити спільні санкції. Чи погодився на це Трамп, поки що невідомо. Тим часом Дональд Трамп вирішив підписати сьогодні указ про зміну назви Пентагону Міністерства оборони. Його перейменують на Міністерство війни. І повертає такий спосіб його історичну назву. Про це пише видання Fox News Digital. Дійсно, колись це міністерство називалося Міністерством війни. Це, друзі, правда. Президент офіційно оголосить про це сьогодні, в п'ятницю. Виконавчий указ передбачає використання назви Міністерства війни як додаткової до Міністерства оборони. Тут, певне, проблема в тому, що може постати питання про перейменування цього відомства в Конгресі, тобто необхідне законодавче рішення. Трамп сказав, ну, Конгрес це легко ухвалить, але якщо не ухвалить, то ми відповідно будемо все рівно так робити.
Крім того, указ доручає Гегсету, очільнику Пентагону, підготувати законодавчі та виконавчі пропозиції, які зроблять назву Міністерства війни США постійною. Поки що подвійна назва буде. Зміни торкнуться і зовнішньої ідентифікації Пентагону, планується оновлення офіційних сайтів, табличок, внутрішньої навігації, а зал для прес-брифінгів отримає нову назву «Військовий анекс Пентагону». І, за словами представника Білого дому, це лише початок великої історії Трампа. Готуються й інші довгострокові проекти, які ми вже бачимо. Ну, інколи вони дивакуваті.